Шановні громадяни Рунь-Вейцорії, по-перше, хотів вам всім віддячити за те, що ви прийшли сюди підтримати опозицію та нас в русі проти узурпаторської влади партії губерній. Хочу подякувати міжнародним партнерам, які не визнають узурпаторської влади губернів і підтримують нас завдяки тим, що вводять санкції проти них і також підбурюють вас, щоб ви ставали проти цієї загарбницької влади. Як я тоді казав, що ми маємо єднатися і ламати систему разом. Тому дякую вам, тим, що по всій країні ви не лінуєтесь, навіть в Харцизьку зараз, можливо, всі вважали його профарсійським, прогубернівським містом, але бачимо, що громадяни з усієї Рунь-Вейцорії стають в сторону світла. Також хотів повідомити, що хотів запросити навіть лідери опозиційних партій та лідера країни Японо-Китайської Республіки Максима Засудженого до своєї дачі біля Балти Соснової. Я хочу запросити їх усіх до великого круглого столу, де ми обговоримо подальші кроки опозиції проти партії губерній, яка захопила владу. Тому це великий крок, що до нашого столу переговорів приєднується і міжнародний партнер, такий як Японо-Китайська Республіка, яка допомагала нашим громадянам поставкою автобусів для наших перевезення, для пасажироперевезення між містами нашої великої країни. Тому досі закликаю усіх громадян Рунь-Вейцорії не лінуватися, а виходити і ламати цю систему, яку нав'язали партія губернії на чолі з Борисом Груньком. Також хочу сказати всім міжнародним партнерам, нашим друзям, щоб вони підтримали нас, почали вводити санкції проти цієї влади, яка зараз узурпувала, як я нагадую, нашу чинну законну владу, і будь-як підтримувати головну рушійну силу країни – народ. Тому, дорогі громадяни Рунь-Вейцорії, ще раз вам кажу дякую. Завдяки вам ми зможемо це зробити, бо ви головні в цій країні і ви маєте зрушити з місця цю гнилу владу. Тому ми у вас віримо і ми сподіваємося, що ви нас підтримаєте. Тому хай живе Рунь-Вейцорія та її світлий, могутній народ.